Доброго дня, колеги! Хочу вас познайомити з нашим сортом Сорріал. Даний сорт визначається тим, що в нього є високі хлібопекарські якості. І в Франції він є одним з основних для виготовлення круасанів, багетів завдяки своїм якісним показникам. Сорт середньоранній, дуже пластичний, адаптований для вирощування в різних ґрунтокліматичних умовах. В нього дуже широкий ареал вирощування. Даний сорт визначається а, такими показниками, як висока стійкість до полягання завдяки своїй короткостебельності. Ви можете побачити, це його звичайний вигляд, тобто він дуже низькорослий. Завдяки цьому в нього висока стійкість до вилягання. Також у нього сильна стійкість до іржі. А, даний сорт а, на початку відновлення вегетації дуже швидко стартує і розвивається. Завдяки цьому він максимально використовує ранню весняну вологу. Якщо вам потрібен високопродуктивний сорт з високими якісними показниками, Сорріал буде один з найкращих для вас. За детальною інформацією звертайтеся до менеджерів Lidea. Дякую за увагу.